В Англії приділяють дуже багато часу для різдвяних листівок. І тут таке різноманіття, вони дійсно шукають годинами щось дуже унікальне, спеціальне саме для тієї людини, яку вони обрали. Мама, тато, сестри, брати, всім дарять, друзі.
А чи ви знали, що перша листівка з'явилася в тисяча вісімсот сорок третьому році в Англії? Саме тоді, у вікторіанську епоху, сер Генрі Коул, державний службовець і великий поціновувач мистецтва, замовив художнику Джону Горслі невеличку ілюстрацію з різдвяним сюжетом. На ній була родина за святковим столом і простий, але теплий напис «A Merry Christmas and Happy New Year to you». Цікаво, що спочатку така листівка викликала навіть скандал. На ній діти були зображені з келихами вина, і частина суспільства вважала це неприйнятним. Але саме ця сміливість зробила листівку ще більш помітною. Вікторіанці дуже швидко закохалися в ідею листівок. Пошта Англії стрімко розвивалася, з'явилися дешеві марки і стало можливим надсилати привітання навіть кілька разів на тиждень. Спочатку листівки друкувалися вручну і коштували дорого, але з розвитком кольорового друку вони стали доступними майже кожному. На них з'являлися янголи, зимові пейзажі, квіти, птахи, діти, засніжені будинки – усе те, що створювало відчуття затишку і свята. І ще один дивовижний факт. У вікторіанську добу листівки іноді надсилали анонімно. Це був витончений спосіб зізнатися в симпатії або просто нагадати про себе, не відкриваючи імені. Так маленька картонна карта стала справжнім культурним явищем, містком між людьми, емоціями і часом. І, можливо, саме тому навіть у світі повідомлень і месенджерів паперова листівка досі має особливу магію. В Україні перші різдвяні листівки з'явилися наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Найраніше їх почали надсилати у Галичині та Буковині, де пошта розвивалася швидше. Ці листівки одразу вирізнялися. На них писали українською мовою «Христос рождається! Веселих свят!». Художники зображали українську хату, колядників, вертеп, різдвяну зірку. Усе те, що зберігало традиції в часи, коли українську культуру потрібно було берегти особливо тихо. Тому українська різдвяна листівка – це не просто святкове привітання, а теплий лист з нашої історії.
І я тут розпочинаю мою власну колекцію різдвяних таких листівочок і хочу вам показати, які дивовижні на свій смак, такі красиві вони.
Очі розбігаються від такої краси і різноманітності у виборі. Дуже символічно те, що свою колекцію мене надихнула розпочати саме батьківщина листівки Англія. На порозі Різдво, тож деякі з цих листівочок я підпишу і подарую близьким людям. Напишіть мені, чи зберіглася у вашій родині традиція дарувати один одному листівки. Бажаю вам веселих свят, любові, натхнення, мирного неба. З повагою, українська художниця Marina Stognieva.